Давним-давно серед високих сріблястих гір і лісів, де дерева шепочуть мовами, яких давно ніхто не пам'ятає, розкинулось ельфійське королівство Лумералін. Це було місце, де вранішнє сонце золотило тумани, а вечірнє світло оберталося в танок світлячків. Квіткові поля, усіяні барвистими маками, фіалками та чарівними зоряниками, простягалися аж до горизонту. У самому серці Лумераліну, за кришталевими водоспадами та мостами сріблястого листя, стояв замок Еліарел, витвір магії та мистецтва. Його вежі сягали небес, а мури мерехтіли, ніби виткані з місячного сяйва. У залах замку лунали пісні ельфів, а в садах розмовляли стародавні дерева. Головна героїня, юна ельфійка Айлен, мала золоте волосся, як світанкове світло, і очі, в яких ховалися зірки. Вона була донькою хранителів Еліарела та мріяла не про корону, а про пригоди. Одного дня Айлен почула крик із зачарованого озера глибин. Там, серед туману, з'явився дракон, стародавній хранитель мрій. Він був поранений і тримав у лапках кришталеве серце, яке блідо світилось. Це було серце ельфійської землі, джерело гармонії, краси та магії Лумераліну. Айлен вирушила в подорож, щоб врятувати серце. Перша її подорож була до гір драконячого вітру. Вони здіймались до неба, мов кам'яні крила. Вітер тут не просто дув, він співав, шепотів і навіть гукав, наче мав душу. Скелі були вкриті снігом, але він світився блакиттю, бо був пронизаний магічним льодом. У найвищій ущелині Айлен зустріла крижаних грифонів, велетенських створінь з тілом лева та крилами орла, вкритими блискучими кристалами. І їхній вожак, сивий грифон на ім'я Торах, був недовірливий, але справедливий. Щоб пройти далі, Айлен мала довести, що гідна. Вона розв'язала древню загадку, яку не міг розгадати ніхто з мандрівників, що холодне, але може гріти серце.
Відповідь була спогади. Грифони розступилися і подарували їй перо, яке дає захист від буревіїв. Наступна її подорож була до лісу тіней. Дерева лісу тіней височіли, мов гіганти. Їхня кора була темною, майже чорною, а листя срібне й м'яке, як шовк. У темряві світилися маленькі істоти-світлячки, що вели подорожнього, якщо він мав чисте серце. Але в цьому лісі мешкали і тіньові духи, істоти, що живляться страхом. Айлен заплуталась серед дерев, де не було стежок. Але її врятував старий сова Сіріус, мудрий і мовчазний, з очима, в яких відбивалась вся історія лісу. Він вчив її слухати тишу і довіряти своїй інтуїції. Від нього вона отримала листя срібного ясеня. Воно могло освітлювати темряву, навіть якщо згаснуть всі зірки. Остання подорож була до печери самоцвітних гномів. Коли Айлен спустилась під землю, її зустрів світ, повний барв та блиску. Печери були викладені самоцвітами, стіни сяяли сапфірами, стеля переливалася смарагдами, а підлога світилася рубінами. Тут жили гноми, кремезні, веселі, але дуже зайняті. Їхній майстер коваль Брундар носив шолом із обсидіану і говорив лише коли було потрібно. Щоб пройти далі, Айлен мала допомогти гномам збудувати міст з кварцу через гейзерну ущелину. Вона працювала з ними пліч-опліч, вивчаючи терпіння, точність та силу дружби. За це гноми подарували їй чарівний кристал, що міг показати шлях додому, навіть якщо все інше втрачено. Після трьох випробувань Айлен тримала у своїй торбинці три чарівні дари. Вона йшла стежкою крізь срібний туман, що вів до озера глибин. Озеро було мов дзеркало, але під його поверхнею щось ворушилось. На березі стояв древній обеліск, вкритий рунами. Айлен поклала всі три дари на його вершину. З глибин вод піднявся хранитель мрій. Дракон, старий, як самі зорі. Його крила були прозорі, немов льодові вітрила, а очі глибокі, як нічне небо. Ти пройшла шлях не силою, а серцем. Тепер час повернути серце додому, сказав він. Айлен піднесла кришталеве серце, і дари розсипались у повітрі тисячами іскор, що обвели серце променями світла. Воно спалахнуло. Його світло накрило все озеро, а з нього почали підніматися магічні квіти, дерева, птахи, усе оживало навколо.
Коли Айлен повернулася до замку Еліарел, його мури сяяли яскравіше, ніж будь-коли. Усі мешканці Лумераліну вийшли її вітати. Король і королева вклонились їй. "Ти стала не тільки героїнею, а й частиною нашої історії", сказали вони. Айлен посміхнулась. Вона знала, справжня магія – це доброта, відвага і віра у світло, навіть коли довкола темрява.